Доброго дня! Волинська фондова компанія є ексклюзивним дилером польської техніки, виробник Унія. Це дисковий агрегат ARES. Це агрегат, який обробляє ґрунт зразу після комбайна. Ви всі знаєте, що якщо зразу після комбайна не обробити ґрунт, то дуже багато вологи влітає в повітря. Цей агрегат виробляється чотири метри, шість метрів, вісім метрів і може агрегувати з тракторами від ста п'ятдесяти кінських сил, це чотири метри. Цей шестиметровий агрегатується з трактором від двісті п'ятдесят — двісті сорок кінських сил, восьмиметровий, дев'ятиметровий агрегатується вже за триста кінських сил. Даний агрегат обробляє ґрунт на глибину від шести до п'ятнадцяти сантиметрів. Звичайно, що нам не потрібно п'ятнадцять сантиметрів, нам потрібно як мінімум зразу після комбайна бистренько злущити стерню і щоб вона була рихла, щоб ем, підготувати ґрунт під посів. Розкажу, що цьому агрегату, от на цьому, наприклад, диски п'ятсот шістдесят міліметрів діаметр. Тут, на порівняння від, від конкурентів, у нас є от такі трикутні амортизатори. Диски не самі по собі не можуть двигатися туди-сюди. Вони дуже хорошо амортизують і дуже обробляють гарну почву. Хочу сказати, що ці агрегати можуть бути як навісні, так і полунавісні. Навісні в основному там чотирьохметрові, трьохметрові, а полунавісні в основному більше можуть бути і чотирьохметрові, можуть бути і шести, і восьмиметрові і так далі. У нас, я сам з Одеси, керую південним регіоном Волинської фондової компанії, такі агрегати дуже користуються великою популярністю. Багато агрегатів покупують чотирьохметрові, бо тому що як мілкі е, аграрії. Але і великі аграрії купують шестиметрові, восьмиметрові. Як ви знаєте, що південь України, це, звичайно, там дуже важкі ґрунти і дуже велика засуха постійно, ну кожен рік засуха конкретна. Розкажу недавній случай, тепер буквально дві неділі тому назад ми запускали у Миколаївській області такий агрегат. Ну, керівник каже, та ні, все засохло, поїхали, сфоткали, фотографували е, стерню, там такі щелі, що рука пролазить. Кажу, ну, побачимо, що ми будемо зараз говорити. Виїхали в поле, ну він такий розстроєний, думає, не, нічого не дасть, давай на ячмінь. Я його давно вже брав, майже, каже, майже місяць. Виїхали туди, агрегат спрацював відмінно. Поїхали давай на пшеницю. Поїхали на пшеницю, теж агрегат працював відмінно. Звичайно, в цьому агрегаті можуть бути котки і трубчаті, і можуть бути такі у ролер. Звичайно, кожен Е, Господар вибирає собі, які він хоче котки. Чи він трубчаті котки, чи у ролер. Якщо там велика дуже груда, то можна вибрати у ролер. Значить, чим ще хороший цей агрегат, що ми можемо задискували поле перед сівбою. Ми можемо також вийти в поле, ще раз задискували, і можна ставити там ззаді навіску ще, і можна зразу і посіяти. Так що це агрегат для е, дуже хорошого обробітку ґрунту. Так що, будь ласка, звертайтеся, покупайте. У нас є всі є, є агрегати зараз в наявності. Волинська фондова компанія продає дану техніку вже більше двадцяти п'яти років. Звичайно, що цієї техніки багато продано по всій Україні. У нас є склади запасних частин, у нас є сервісна служба. Звичайно, ми стараємося якнайшвидше обслуговувати клієнта і по сервісу, і обов'язково по запасним частинам.